Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Зі мною Ігор Миколайович Кравченко, доцент кафедри електротехніки та електроприводу Київського національного університету будівництва та архітектури. І сьогодні ми вам розкажемо таку тему, як синхронізація генератора в енергосистему. Ігор Миколайович, чому, на вашу думку, ця тема має бути цікавою для наших глядачів? Ну і важлива. Чому вона важлива?
Ну, важлива ця тема, тому що необхідно виконати цілий ряд таких умов, від яких буде залежати нормальна, безпечна робота генератора. І в цілому робота всієї системи енергопостачання нашої країни.
Уся енергосистема – це один цілий організм, який складається з усіх електростанцій України. Тому усі паралельно працюючі генератори повинні віддавати в мережу струм однакової частоти. При включенні генераторів на паралельну роботу з іншими генераторами необхідно уникати надмірно великого кидка струму і виникнення ударних електромагнітних моментів і сил, здатних викликати пошкодження генератора та іншого обладнання, а також порушити загальну роботу енергосистеми. Неправильна синхронізація може викликати серйозну аварію, і таке сталося у 2002 році на Каширській ТЕЦ у Москві. Зараз на цьому відео ви бачите наслідки невдалої синхронізації генератора енергоблоку номер 3, який після цієї аварії не підлягав відновленню.
Дійсно, якщо, наприклад, напруги генератора та мережі будуть в момент увімкнення генератора на паралельну роботу зміщені по фазі на 180 градусів, то це еквівалентно короткому замиканню при подвоєній напрузі. Або, простими словами, якщо генератор включається в мережу потужної енергетичної системи, то опір цієї мережі в порівнянні з опором самого генератора можна прийняти рівнем нулю. І тому ударний струм при включенні може перевищувати струм при звичайному короткому замиканні в 2 рази. Ударні електромагнітні моменти і сили при цьому зростають у 4 рази.
Дійсно, синхронізація генераторів є дуже відповідальною операцією, вимагає від експлуатаційного персоналу великої уваги. Особливо це важливо у разі різних аварій, коли персонал працює в напруженій обстановці. Тому робота наших енергетиків – це другий фронт захисту незалежності нашої держави. Тепер давайте вже перейдемо до процесу синхронізації. Для цього розглянемо енергосистему України. Вона складається з атомних, теплових, гідроелектростанцій та сонячних станцій та інших. Це велика мережа, яка складається з окремих джерел електроенергії, а саме генераторів.
Як підключити окремий генератор до такої мережі? Ігор Миколайович, тепер запитання до вас. Чи легко це зробити і які умови для безпечного увімкнення?
Генератори, які працюють у енергосистемі, є синхронними машинами змінного струму. Для їх паралельної роботи є наступні вимоги. Перше. Напруга генератора має бути максимально наближена до напруги мережі. Допустимі відхилення становлять не більше плюс-мінус 5%. Друге. Частота генератора має бути трохи вищою за частоту мережі, приблизно 0,1 Гц. До речі, частота в розетках 50 Гц означає, що за одну секунду змінний струм змінює свій напрямок 50 разів. Ну і третя вимога – це послідовність фаз. Послідовність фаз генератора повинна збігатися з послідовністю фаз мережі. Це запобігає зворотним струмам і можливим пошкодженням. Ну і нарешті четверта вимога, і це також важливо, щоб кут зсуву фаз між напругою генератора та напругою мережі був близький до нуля. Ну а тепер перемістимося до лабораторії, де ми зможемо побачити безпосередньо процес синхронізації генератора.
Вже в лабораторії, Ігор Миколайович, розкажіть, що в нас є для того, щоб нам показати процес синхронізації?
Ну, перш за все, ми бачимо обмотки нашого двигуна постійного струму, який буде розкручувати наш генератор.
Угу. Угу.
Відповідно, тут два реостата – пусковий реостат і регулювальний реостат, з допомогою якого ми запускаємо двигун і, відповідно, будемо змінювати частоту обертання.
Угу. Далі, оцей девайс, що це таке?
Це регульований блок живлення, який буде давати напругу, і напругу цю можна буде регулювати на обмотку збудження генератора. Бачимо тут от обмотка збудження генератора, а нижче це обмотки статора генератора.
Угу. Угу. Ну, контакти виходу вже з генератора.
Так.
Так.
Далі ми бачимо відповідно прилади, які будемо використовувати. Фазопоказчик, тобто це порядок чергування фаз.
Угу. Угу.
Бачимо, отут от кнопочку натискаємо. Ну а далі у нас є вольтметр, контролюємо напругу на обмотках статора.
Угу. Угу.
Синхроноскоп, значить, з допомогою якого ми визначаємо ну, фазовий кут між напругами генератора та мережі.
Мережі. Угу.
Ламповий синхроноскоп, роботу якого ми далі побачимо вже в процесі.
Угу.
Ну і це частотомір, який буде показувати частоту струму нашого генератора.
Частотомір. Угу. Ну і додатково я скажу, що у нас є ще прилад МПІ 540, за допомогою якого ми побачимо з вами, зможемо побачити, яка напруга, яка частота і саме головне форму синусоїди, і він теж підключений на виході з нашого генератора. Добре, давайте тоді вже, ще у нас самий головний – це
Це магнітний контактор, з допомогою якого ми будемо приєднувати наш генератор до мережі.
Ну, по суті, до енергосистеми України.
Так.
Добре, ну давайте вже перейдемо. Ви вмикайте і розповідайте, що ви робите.
Так, значить, реостат пусковий максимальне положення, регулювальне мінімальне положення. Це необхідна умова. І вмикаємо постійну напругу.
Ви чуєте, запустився двигун постійного струму.
Так, двигун запустився, і тепер ми реостат пусковий виводимо на нуль.
Угу.
Друга дія – це подаємо напругу на наш блок живлення.
Так, почекайте, не поспішайте, не поспішайте, і ви бачите, що відбувається. Тобто, оце таке мигання говорить про те, що у нас напруга і частота, і це ви можете на МПІ 540, зараз я вам покажу, як змінюється напруга. Зараз у нас 237 вольт, і що відбувається з синхроноскопом?
Бачимо, що синхроноскоп обертається, і це говорить про те, що і лампи от свого роду як бігущі вогні. Це говорить про те, що, по-перше, і бачимо, що частота вище 50 Гц, тобто нам необхідно обмежити.
Давайте ще подивимось тут. 52 Гц показує МПІ 540.
З допомогою реостата ми збільшуємо опір реостата, і таким чином оберти зменшуються. І це ми помічаємо якраз, от бачимо, що
Так.
і частота зменшується, і відповідно, ну, оці лампи теж ми бачимо.
Напруга 230. Те, що показує МПІ 540. І ви бачите, як уже себе поводить синхроноскоп. Тобто ми вже підходимо до такого стану, що у нас частота.
Ну, так, це говорить про те, що кут зменшився, він приймає мінімальне значення, і саме зараз можна, підлаштувавши.
Так, давайте ще форму синусоїди подивимося.
Так, давайте.
Подивимося, що нам дає генератор. Ось подивіться, яка форма синусоїди. Тобто вона не ідеальна.
Бачимо, да, що вона не ідеальна. І от коли ми підключимо до мережі, то ми, відповідно,
Напруга у нас зараз, давайте ще раз, 228, 230 можна сказати.
ну, майже номінальна.
І знову ж синхроноскоп, частота.
Спробуємо зараз ще підлаштувати швидкість обертання так, щоб стрілка синхроноскопа стала нерухомою.
Угу. Дивимось. Так, вона вже фактично не рухається. Тобто,
Ну, тут є, так як процес ручний, то тут є деякі такі моменти.
так. Це груба, так звана груба синхронізація. Напруга, частота зараз 49,7.
49, 62. 49, 70.
Збільшуємо оберти, і таким чином частота буде у нас зростати.
49, 95, 90.
Так, бачимо, дивіться, синхроноскоп майже стоїть, і тепер можна, в принципі, перемикати, значить, з допомогою цієї кнопочки перемикаємо
Так.
і дивимось на напруги
Нас цікавить форма синусоїди. Напруга 230. Форма синусоїди ви бачите, яка. Тобто зараз генератор вже працює в мережі.
в мережі. Так, і можете подивитися, що генератор бере на себе навантаження. Струм невеликий, але він працює.
Угу.
От бачимо, що тут от амперметри показують те, що генератор працює на мережу.
Угу.
Частота 50 Гц. Тут бачимо, стрілка стоїть на місці, тобто частота стабільна.
Угу.
Ну і відповідно напруга так само вона синхронізується вже з мережею.
Давайте ще раз подивимось на цьому приладі. 230, частота, ви бачите, 50 Гц. Тобто ми успішно підключили генератор до електромережі. Ну, давайте тепер перейдемо до висновків.
Саме так, да.
Ну, а тепер висновки. Ігор Миколайович, які можна зробити висновки після того, як ми з вами в лабораторії провели синхронізацію генератора, розповіли нашим глядачам, що це таке.
Ну, висновки які? Перш за все, ви побачили, що навіть для такого маленького генератора, потужність якого 5 кВт, виконання умов, про які було зазначено вище, дуже-дуже, ну, якщо можна так сказати, це відповідальний процес і дуже важливо виконання цих вимог.
Дуже важливо.
Ну і перш за все, необхідно сказати ще додатково, що в реальних установках, потужність яких набагато більше,
Так, так.
виконуються, хоча і автоматично, але ті ж самі вимоги необхідно виконувати для того, щоб безпечно запускати генератори і, відповідно, забезпечувати енергонезалежність нашої країни.
Угу. Увімкнути генератор до мережі. Ну, і я думаю, що після перегляду нашого відео ви зрозуміли, в яких умовах працювали в 24-му, в 23-му році наші енергетики. Ну і, на жаль, продовжують працювати, тому що є дефіцит генерації, і ви вже тепер це розумієте. Добре, якщо ми щось, можливо, вам не розповіли, або ви, ну, більше в цій темі знаєте, розбираєтеся, може і працюєте в енергетиці, пишіть в коментарях.
Так. Пишіть в коментарях, задавайте запитання, ми обов'язково на все будемо вам відповідати і в подальшому
Можемо і відео.
знімати відео, да, на підставі того ваших побажань, в тому числі.
Так. Ну і нові відео, я сподіваюся, Ігор Миколайовича, ми ще зробимо не одне, тому що в лабораторії, ну, є можливість це показати вам реально характеристики, не на папірцях, а показати, як це працює.
Так.
Ну що, якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви ще не є підписником нашого каналу, обов'язково підпишіться на канал Енергомаг. Чекаємо на вас на нашому каналі. До зустрічі! Все буде Україна, будьте здорові. Побачимось. Па-па!